Доброго дня! Ласкаво запрошуємо вас до нашої школи. Перша згадка про школу датується 1885 роком. У документах зазначається, що у селі Гниловоди Кам'янецького повіту існувала школа грамотності. Тут у 1886 році навчалося 24 учні. Поступово село розросталося. І в 1902 році школу грамотності було відкрито і у Слобідці. Проте існувала вона недовго. І за рішенням Рахнівського волосного управління та сходу села була ліквідована у 1905 році. Діти мусили ходити до Рахнівки, а частіше просто не відвідували школу. Після Лютневої революції у 1917 році на базі школи у Гниловодах було відкрито народну початкову школу. Згідно звіту товариства школи, у ній навчалось 18 учнів, 9 учениць і працювало два вчителі.
За роки радянської влади школи у Гниловодах і Слобідці неодноразово змінювали своє місце розташування. Вони ледве виживали через відсутність коштів, інколи вчителів. Але початкова школа існувала навіть у роки Великої Вітчизняної війни. У 1966 році в приміщенні сільського клубу почала функціонувати восьмирічна школа. Проте через 10 років вона була ліквідована. На її місці було створено Дунаєвецький навчально-виробничий комбінат. У селі залишалася також початкова школа. А от подальшу освіту діти здобули у Маківській середній школі, куди їх підвозив автобус. Деякі учні обирали навчання у Рахнівці, але добиратися до школи мусили самотужки.
Новою сторінкою в історії школи став 1989 рік, коли завдяки зусиллям жителів нашого села, голові сільської ради Афіцькому, колгоспу «Україна» та особисто його голові Станігачу було проведено реконструкцію приміщень, і уже з 1 вересня діти мали змогу навчатися у загальноосвітній школі перших-других ступенів. Директором школи став заступник директора Маківської середньої школи Афіцький Володимир Вікторович. У 2004 році на посаду директора було призначено Сидорчука Миколу Васильовича.
У нашій школі навчається 72 учні, працює 18 учителів та 6 осіб технічного персоналу. Впроваджується модель школи розвитку творчої особистості. За останні 5 років учні нашої школи чотири рази ставали переможцями районної спартакіади серед шкіл перших, других ступенів. Маємо 346 учасників міжнародних і всеукраїнських інтерактивних конкурсів, переможців та призерів пісенних, танцювальних, фольклорних та фотоконкурсів. У школі діють театри рухів та тіней, танцювальний та фотогуртки. Наша школа постійно розвивається, про що свідчать її здобутки.
Школа вчить нас грамотно писати, щоб відкрились майбуття путі. Навчимося добре працювати, допоможем іншим у житті. Світанковий ранок, теплий, росяний, ми сьогодні знову йдемо на двір шкільний. Школа наша мила, нам як рідний дім, нас оберігає берегиня в нім. Світанковий ранок, теплий, росяний, ми сьогодні знову йдемо на двір шкільний. Школа наша мила, нам як рідний дім, нас оберігає берегиня в нім. Свою рідну неньку Україну будем берегти ми день і час. Віддамо свої знання і силу бо земля ця дорога для нас. Світанковий ранок, теплий росяний, ми сьогодні знову йдемо на двір шкільний. Школа наша мила, нам як рідний дім, нас оберігає берегиня в нім. Світанковий ранок, теплий росяний, ми сьогодні знову йдемо на двір шкільний. Школа наша мила, нам як рідний дім, нас оберігає берегиня в нім.
Так, Франя Петрівна, все буде виконано. Я Сидорчук Микола Васильович, директор цієї прекрасної школи. Працюю в даній школі з 1989 року, а на посаді директора з 2004 року. Є вчителем фізики та математики, маю вищу кваліфікаційну категорію та педагогічне звання старший вчитель. Радий вітати вас в цій школі.
Я, Анікіна Олена Михайлівна, працюю заступником директора з навчально-виховної роботи. В школі працюю з 1996 року. З 2004 року працюю заступником директора та вчителем історії, правознавства і основ здоров'я. Вчитель першої кваліфікаційної категорії.
А я, Вікторія Теофілівна Богуцька, вчитель української мови та літератури, також педагог-організатор моєї рідної школи. Вчителем української мови працюю з 1992 року, маю вищу категорію, а педагогом-організатором працюю з 2008 року, маю першу категорію.
Я, Ланковська Людмила Анатоліївна, працюю в даній школі майже з її існування, з 90-го року. Вчитель початкових класів, маю вищу категорію.
3 помножити на 2
дорівнює 6.
Дорівнює 6. Бондар Ольга Миколаївна, вчитель початкових класів. В цій школі працюю з 2011 року, спеціаліст другої категорії.
Вправу починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Вправу закінчили. Я Ромашина Аліна Ігорівна. Працюю в Слобідці Рахнівській ЗОШ перших-других ступенів. Я класовод третього класу. Працюю з 2013 року.
Сашко, працюй, будь ласка, ось цю вправу.
Я Кіндрат Оксана Іванівна, вчитель початкових класів. Працюю у нашій школі з 1990 року. Вчитель вищої категорії.
Please do exercise 3, page 32. My name is Tatiana Anatolievna Gorna. I am the teacher of the English language and I work at this school from 2011.
Я Таїрова Ольга Миколаївна, вчитель біології. У даній школі працюю з 1998 року. Маю першу категорію.
Я Бориславська Катерина Олександрівна, працюю вчителем математики та інформатики. В нашій школі працюю з 2011 року.
Я Сидорчук Валентина Володимирівна, вчитель світової літератури та російської мови. Працюю в нашій школі з 1991 року. Вчитель вищої категорії.
Отже, домашнє завдання, параграф 13, вправа 109. Бажаю успіхів у виконанні домашнього завдання. Я Маковська Валентина Володимирівна, вчителька української мови та літератури. Працюю в даній школі з 1995 року. Маю першу категорію.
Я Наталя Миколаївна Кучинська, вчитель фізичного виховання. Педагогічний стаж 18 років. Здобула вже вищу кваліфікаційну категорію і заслужила звання старший вчитель. На своїх уроках з дітьми я дотримуюся принципу відображення. Любіть і будете любимі, даруйте і будете одареними. І саме так з дітьми потрібно жити. Навчаємо їх і навчаємося від них.
Я Кучинський Ігор Францович, вчитель музики, художньої культури та трудового навчання. Працюю в даній школі з 2011 року.
Мій добрий вчителю, душа твоя криниця, скажи мені, чому тобі вночі не спиться, і посивіли скроні, й сумні твої вуста, і відлітають даль твої літа.
Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить і за дитинства неповторну мить. Пробач, учителю, соколе сизокрилий, за те, що часом ми тебе не розуміли, за те, що білі скроні і сумні твої вуста, і відлетіли вдаль твої літа. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить і за дитинство неповторну мить. Мій вчителю, вклоняюся тобі за твої добрі очі, за твоє велике серце, за все те добро, що ти посіяв в наших душах. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить і за дитинство неповторну мить.